Будова тексту. Зачин, основна частина, кінцівка. Назви правильну відповідь. Текст – це група слів, що виражають закінчену думку, зв'язані за змістом речення, розміщені у певній послідовності, до яких можна дібрати заголовок. Так, це зв'язані за змістом речення, розміщені у певній послідовності. Назви частини тексту. Перше. Називає тему висловлювання це. Друге. Розкриває думку, намічену в зачині це. Третє. Завершує текст, підводить до висновку це. Так, це зачин, основна частина, кінцівка. Прочитай, яка це частина тексту. Влітку Оксанка з подругами часто ходила в ліс по гриби та ягоди. Це зачин, основна частина чи кінцівка? Це зачин. Бабуся подякувала дітям і пригостила їх горішками. Це зачин, основна частина чи кінцівка? Це кінцівка. Пронумеруй речення так, щоб вийшов текст. Назвіть зачин і кінцівку. Хлоп'ята принесли журавлика в село. І журавель видужав. Хлоп'ята довго лікували журавля. У нього було поранене крило. Восени хлоп'ята знайшли в кущах журавля. Перевір себе. Восени хлоп'ята знайшли в кущах журавля. Хлоп'ята принесли журавлика в село. У нього було поранене крило. Хлоп'ята довго лікували журавля, і журавель видужав. Зачин. Це перше речення. Восени хлоп'ята знайшли в кущах журавля. І кінцівка – це останнє речення. І журавель видужав.